Стаємо, стоємо, стоємо. не сп'ярі, стоїмо, оп, стоємо, стоємо. Старі на доріжку. Судимо. Оп, не п'ярі. Намекайте стояти. П'яточка опустили. П'яточка. Стали зайзуємо. П'яточка. П'ятні. Обережно. Давай, давай, давай. Ярік, раз, два, три, чотири. Давай давай, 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 давай. Валансі. Давай. Дивись сюди І... теж. Закінчить. Перескопай. Тобто. Зроби так. Ярік, зроби так. Ярик, Зроби так. Молодець. Отець кладе. Хорошо. Молодець. Ам! Окай. Молодець. Тепер сердечки шукай. До побачення, Ярослав. До побачення, Ярослав.